Медитація подолати тривогу. Відчувати тривогу або занепокоєння – це цілком нормально. Це природня захисна реакція організму. Втім, це може бути неприємно і впливати на якість вашого життя. Можливо, ви зараз живете в такому стані, який не можна описати як депресія, але в той же час ви не відчуваєте себе щасливими. В один момент ви радієте життю, та потім щось змінюється, і вас охоплює тривога і заклопотаність. Аби допомогти вам впоратися з таким станом, я пропоную цю медитацію. Моє завдання полягає в тому, аби ви змогли впоратися із тривогою, пригніченістю та знайти гармонію і задоволення. Пам'ятайте, ви не самі, і тривогу можна і треба подолати. Для цього вам необхідно відокремитись у якесь тихе та затишне місце, потурбуватись про те, щоб вас ніхто не відволікав, і повністю погрузитись у мій голос. Сядьте на стілець або на край ліжка з рівною спиною. Поставте ноги на підлогу і відчуйте з'єднання з нею. Ви в моменті, тут і зараз. Озирніться навколо. Ви в безпеці. Вам нічого не загрожує. Повільно закривайте очі та слухайте лише мій голос. Більш нічого, тільки мій голос. Добре. Тепер зосередьте всю свою увагу на диханні. Ми всі дихаємо. Більшість часу люди це роблять і навіть не замислюються над цим. Та ми ж з вами свідомі люди, а тому дихати будемо зараз зосереджено.
Концентрація на кожному вдиху та видиху має вражаючу користь для здоров'я. Дослідження серед ста восьми учасників показало, що протягом місяця п'ять хвилин щоденних дихальних технік мали такий самий позитивний вплив на настрій та тривогу, як і п'ять хвилин щоденної медитації усвідомленості. Ну що ж, поїхали. Робимо глибокий усвідомлений подих через ніс. І ще, і ще вдихаємо. Зробили паузу, затримали і хух. Видихаємо повільно через рот. А разом із видихом очищуємо свій розум від тривоги та негативних думок. Молодці! Давайте знову. Глибокий, глибокий вдих через ніс. Затримали і відпустили. Ще дихаємо. Видихаємо всю тривогу геть. Вона нам не потрібна. Ніякої користі зараз від неї немає. І давайте усвідомлений глибокий подих через ніс настільки, наскільки це можливо. Затримали і хух. Повільно видихнули. І якщо особливих змін не відбулося і тривога все ще міцно тримається, робимо ще декілька таких же підходів дихання.
Чудово! Тепер, коли ви трохи звільнили місце від тривоги, я пропоную вам ще одну цікаву практику. Лягайте. Спинка вже втомилася сидіти, змінюємо позу. Все, ви вже прийняли позу лежачи? Тоді починаємо. Практика називається медитація руками. Підніміть верхні кінцівки. Під час цього зробіть глибокий вдих. Повільно опускайте їх, видихаючи. Вправа допоможе сконцентруватися на диханні та відволіктись від стресу. Повторіть п'ять разів. Просто чудово. Але це ще не все. Я ще трошки вас помучаю. Тепер переходимо до наших ніжок. Підніміть їх обережно, невисоко, сантиметрів на десять від ліжка чи підлоги, дивлячись, на чому ви лежите. Зробіть рух, ніби ви штовхуєте щось, та уявіть, що це події, які викликають тривогу. Також повторіть це п'ять разів. Запам'ятали? Робите рух, ніби виштовхуєте щось. І уявляєте події, які викликають тривогу.
Ну що ж, ви сьогодні добре попрацювали. Можете похвалити себе, що приділили час для свого емоційного здоров'я. Я не кажу, що ця медитація – це чарівна пігулка від всіх хвороб, але все ж таки надіюсь, що вона допомогла вам хоч трошки подолати тривогу. А чи дійсно була ця медитація корисною? Напишіть про це в коментарях, щоб я бачила, скільком людям це допомагає. Дякую за приділений час. Я бажаю вам гарного продовження дня.